Так, двигуна розібрав до такого моменту. Червоний герметик. Хтось дуже любить. Ну, по герметику наче пропуску немає. Потьоків масла також нема. Так, що у нас тут робиться? По Ц П Г кусочка нема тут. Ось. Ну, він, в принципі, ні на що не впливає. Ну, десь таке саме він був. Хтось, видно, так магніта без сйомника знімав. Так. Поршнева. Поршнева колись. Видно, що мінялася. Свіженька, але компресія. Це не компресія. Єле-єле щось там є. Люфтів на корінних підшипниках начебто немає. Так, що у нас ця сторона каже? Ця сторона каже, ремінь щось трошки якийсь під'їжений, шків стоїть желізний. Так. Тут люфта на варіаторі як такого і немає. Підшипники насправді міняли. Так, по мокрому. Мокре я поки що не бачу, щоб там пускав сальник, але потрібно, потрібно його по-любому зняти варіатор і подивитися, в якому стані там сальник. Дивлюся, варіатор хтось запилював. Вон дорожки видно. Хтось запиляв його. Сальничка обов'язково подивлюся, подивлюся, в якому стані колінвал, поршньова. Це все розберу. Так, ну ремінь такий. Хтось підібрав. Цікаво, чого його поїло. А, це бендекс, мабуть, його вже їло. Да-да-да. Мабуть, на максимальний радіус як виходив, його бендекс уже ремінь з'їдало.
Ось. Такий момент. Так, потрібно буде подивитись. Золотник начебто міняли, ліпістковий клапан. Ну, потрібно подивитись, чи він тримає. Так. Що зі скутера <laughs> лишилось ось такі моменти вже. Ну, радує, що колесо нове, покришка. Реально, ще й пупирушки є. Карбюратор із Dio тридцять п'ять, так як і є, Z X. Він відрізняється від обичного. Оця заслонка більша діаметром іде. двадцять сьомої, наприклад, тридцять четвірки діаметр менший цієї заслонки. Тут більший. Даже можу сказати, який. Так, це карбюратор оригінал. Ось можу показати лейби, надписи, кейхени. Все як повинно бути. Понятно, вже крутили, перекрутили. Як його скрутили, потрібно все також передивитись ці моменти. Так, а діаметр. А діаметр я вам скажу. Який. Дросельної, кажу дросельної заслонки. Заслонки самої. Чим він відрізняється. Так, діаметр у нас сімнадцять, майже вісімнадцять міліметрів. Да, мабуть і є. вісімнадцять міліметрів іде. Йде ця заслонка. Да, вісімнадцять міліметрів, а в тій не пам'ятаю скільки, но менше. Це потрібно також заміряти. Амортизатор такий собі вже гунявий. Так, ну що, буду розбирати поршневу, потім магніта, передивлюся ці всі сальники, чому момент, чому він розривався так.
Так, показує момент, який знайшов. Момент знайшов. Є люфт на підшипнику, на редукторі. Так, потім сальник нібито новий стоїть, китайський. Трошки боком, наче, наче і нормально. Ну, мокрого не бачу тут такого, це я мив керхером, хоча аби пружинка не вискочила, бо можуть пружинку як ставить, пружинка вискочить на сальнику. Так, що тут бачу? Бачу, чую, такий люфток є. Думав, що це колінвал. Ну, подивився на поршневу. Ось. Це на кольцах зазор. Колінвал начебто нормальний. Ось показую. На кольцах зазор. Ось він цей цокот. Да. Це вже колечки, поршень. Більше всього канавки на поршню розбиті. Або кольця теж стерлися. Так само вони ж тут йдуть під конус на Діо. Як стирається, появляється зазор на них, і це вони починають стукати. Розберу повністю, побачу. Ну, по тому, що картер, по картеру моментів начебто немає. Начебто герметик тримає. Буду розбирати далі.
Так, розібрав, хочу показати, що я тут знайшов. Так, на коленвалу є малесенький-малесенький люфток. Мікро-мікро. Єле відчувається. Ну, це ще нормальний, ще він поїздить. Потім кольцо, або це циліндр такий, або це кольцо браковане. Зараз я вам покажу. Так, виключу спишку. На світло показую. І показую, що щілина між кольцом. Ось. Видно, що щілина між циліндром і кольцом. Або це кольцо таке гарне, криве, саме дешевий варіант поставили поршневою бракованою. І знизу так само он, все, все світиться. Ось варіант, що кольца <laughs> повністю зношені, через те не було компресії. Ось, не прилягає нічого. Візьму навіть поршнем його далі ставлю. Да, це кольцам торба повна. Ну, я не думаю, що циліндр наскільки кривий буде. Мені кольця попадалися такий дешевий варіант. Да, он. Зараз попробую. Спробую інше кольцо фокусувати. Так, інше кольцо у нас стояло ось це. Так, а тут у нас що? Та сама історія. Збоку он світиться все. Ось так покажу. Ось між циліндром і кольцом. Ось під углом видно світиться. Кольцо не прилягає, через те компресії не було. Ну, зазори вже десь, десь, десь в районі нуль тридцять. В такому плані. Ну, самі браковані кольца.
Поршнева ще не така страшна. Що там у нас є такого по циліндру? Задірів страшних нема нічого. Понятно, що масло саме дешевше лилося. Так, мікровироботка є. Але це ще їздовий варіант. Поршня з кольцями поміняти. І буде він ще їздити. Так, ну-ка щас світло включу. Ось. Да, задирів нема. Поршня з кольцями кинути і буде все ще їздити. Що потрібно з вкладень? На даний момент я бачу, це поршень з кольцями. Сепаратор, бо сепаратор теж має люфт. Навіть покажу. Ось. Має люфт. Також його потрібно замінити. А ну ще для цікавості, як поршень пролітає в циліндру. Так. Витрим поршня, бо він трохи замараний. І побачимо, що у нас тут. Так, ін це впуск у нас, стандартний розмір. Ось так. На юбочки. На юбки люфт є. Да, люфт є. Ну, рукою незручно показувати. Ось видно. Да, поршень видно, що в юбці стерся. Самий дешевший варіант, походу, поршньовий стоїть. Виробника немає. Що там? Так, нема. Поршень юбки вже стерся, видно. Особливо з цієї сторони, зі сторони впуска зверху. Отут видно гарно стерся. <clears throat> Так, розмір у нас поршньовий стоїть.
Так, розмір у нас. Так, не можу понять. тридцять дев'ять. Ага, рівно сорок. Це догори ногами. сорок міліметрів. Де поршень? Потрібно поршня сорок міліметрів з кольцями. Більш-менш якось якісний тайванського, не китайського взяти, щоб більш-менш їхало. Прокладочку під циліндр, бо ця вже пішла по бороді. Сепаратор потрібно. Так. Потрібно побачити по карбюратору. Так, оцей момент потрібно подивитись, щоб сюди подсоса воздуху також не було, тому що передивитись так само лепестковий клапан чи нормальний. І цей момент ще подивитися, чи тут подсоса немає, чи маслонасос не зливає масло у двигун, тому що якщо там сальник не тримає, все масло йде в двигун. Ну і що? Подшипники потрібно редуктор розібрати, підшипники редуктора. Ну тут нормально, один я дивлюся оцей. Ну, потрібно всі передивитись, що воно там. Що з ними таке? Так, ну по коленвалу хоч живий ще. Хочу розібрати карбюратор, передивитися, що з ним робиться. Так як тут є герметик, потім по настройці дуже відкрита заслонка. Цей вінтик майже на все закручений, воно видно. І виходить, він на все газував. Потрібно подивитись на термоклапан, чи він нормально дозує на холодну. По жикльорам, по всьому, по, по плавку, по рівню палива. Ну тут ще стоїть цей китайський бензонасос. Він всередині не має клапана обратки і тут бензин може переливати. Так що потрібно всі ці моменти врахувати. Перший момент, що я знайшов по карбюраторі. Знявши обогатитель для холодної, для холодного запуску, обогачувач, підсос, як там його називають, термоклапан. І показує всередині. Тут повинна бути бронзова втулочка, розпилитель, як вона там правильно називається, показує. Всередині. Ось там зовсім нема нічого.
Ось в цьому моменті, отут, повинен бути бронзовий такий розпилитель. А його нема. Через те то вже карбюратор некоректно працював. Буду розбирати далі. Так, розібрав повністю карбюратор. Щас вам покажу, про яку я штуку вам говорив. Говорив я, ось тут повинен стояти такий бронзовий виступ, трубочка така емульсіонна. Там дирочки небагато є. І вона, виходить, бензин бере звідси. Понятно, цей канальчик потрібно чистити, жикльорчик, бо він часто забивається і тоді не працює підсос. Ось його герметик. Червоненький хтось дуже полюбляє. Тут взагалі не можна карбюратори на герметик садити, тому що він весь ось тут буде. Його роз'їдає. Так, потім оце сюди потрібно. З китайського карбюратора у мене є. Зніму, ставлю, якщо підійде, звісно. Якщо отвори такі по розміру будуть, то тоді вставлю. От за ці причини, чому карбюратор правильно не працював. Получається, він не обогащався, бензин сюди не брав, а брав воздух. Ось так воно було. Хтось навіть і не подумав, що воно там повинно стояти. Просто так, напряму. На герметик зафіксували, а воно більше воздуху брало. Бензин не піднімало. От така історія карбюратора цього.
Так, тепер потрібно буде все передивитись, які потрібні запчастини, перепровірити, клапан чи працює, подати сюди плюс-мінус дванадцять вольт. І потрібно попробувати, щоб він грівся. Якщо він гріється, він повинен видвигатись. Вже так само регулюється, але тут воно вже заплавлено, мабуть, або приклеєно. Ось такі, які є моменти. Момент по іголочці, яка регулює вінтик. Повинна стояти пружинка, шайбочка і потім кольцо резинове, щоб сюдою не підсасувало воздух, щоб не плавав холостой хід. Так, тепер буду дивитись, які мені потрібні запчастини. Все випишу і покажу, що в ітогі вийшло по запчастинам. Так, то, що не хватала деталька, її знайшов, з китайського карбюратора зняв. Ось вона, на підсос. На холодний пуск двигуна. Вона ось тут стоїть, ця трубочка такого плану. Ось так. Ну, понятно, її туди заб'ю ще, щоб воно там плотненько все стало. Но її не хватало оцеї трубочки, через те він не працював як потрібно. Розривався. Підсос, виходить, воздуха через нього конкретно йшов. Ось, считайте, цим каналом напряму все йшло. Бензином не обгощало. Це з китайського карбюратора зняв. І показую ще теж оригінальний карбюратор Кейхен з тридцять четвірки обичної. І ось от тридцять п'ятий Z X. Ось різниця в заслонках, наскільки видно. Вставляю заслоночку і видно, наскільки більше. Це тридцять п'ятий іде карбюратор. Вони ще бувають алюмінієві повністю. Так. І показую по самій дирці. Дифузор сам. Який розмір.
Тут, соответственно, і дирка більша. тридцять четвертий, двадцять сьома, тридцять п'ята, тридцять п'ять за Х. Так, буду збирати далі. Так, запчастини всі вже прийшли, отримав. Показую, що я позамовляв. Задній щиточок, якого не вистачало. Патрубок обдува карбюратора, його продовження. Потім кришка акумулятора, ручка блокіратора центральної підніжки, ремкомплект карбюратора, два вентиля взяв, один на запас взяв. Так, тормозні колодки, поршень з кольцями, з пальчиком, Так, потім комплект болтів. Потім носок на стартер, колокол, як він там правильно називається. Продовження бендикса. Це на бендикс не було. Масло. Ремкомплект вилки. Повний з пружинами. Обично в них пружини оці перегнивають усі. Туди влага, вода попадає, вони геть згнивають. І акумулятор Мототеч. І клюв. Клюв чорний, бо оцей колір волни не знайшов. Синьо-зелений. Таких ніде не було ні беушних, ні нових. То взяв такий чорний буде клюв. Так, і буде третя серія, як я це все буду збирати. Всім до побачення.